А ти знаєш, що таке помилка Отелло?
Ні, не знаю.
Це такий стан, коли людина, яка хоче викрити брехню, не враховує, що людина, яку звинувачують у брехні, може в стані стресу виглядати як людина, яка бреше насправді.
Ага.
О, це такий Пол Екман.
Пол Екмана знаю.
От саме він вивів оцей от, ну, я не знаю, синдром, чи як це краще назвати, феномен, та, краще сказати.
Феномен, да. Угу.
І я тобі пропоную, давай, ми ж з тобою дуже серйозні люди.
Ну, аж.
Ну все, давай ми будемо з тобою перебувати в такому стані, щоб навіть ніхто не запідозрив, що ми жартуємо.
А хіба ми колись жартували? Ну, ніколи.
Ніколи, ніколи.
Я дуже серйозна людина.
Та.
Ну, і ти, я бачу, теж.
Та, я максимально.
Максимально.
Та.
Давай.
Так нехай буде там помилка Іванова Підлісної. Чому ні?
<laughs> Давай.
Ні, окей, давай Підлісну Іванова, то щоб не було цих всіх патріархальних загонів, як завжди. Неправильно буде. Я тобі хочу запропонувати корячку. Корячка – це теж такий цікавий феномен. Я не знаю, насправді, я для себе ще не визначив остаточно, це зло, добро чи просто рафінований їбанізм.
Ну, може, я тобі допоможу сьогодні.
Та, от я хотів би, щоб ти якраз долучилася до цього.
Да.
Давай подивимось.
Давай.
Привіт, це Корячка і моє шоу Who is Blogger. Є два слова на букву Х, які постійно переслідують блогерів. Це хейт і хайп. Як справляються з критикою наші учасники та на що готові заради лайків, дізнаємося цього випуску. А з вас по традиції лайк та підписка на канал. Давайте зробимо це так, щоб я не хайпувала. Хоча мій наряд вже все зробив за мене. Підписуйтесь, давайте.
Слухай, знаєш, весь її блог, вся її блогерська діяльність мені нагадує такий серіал про рекламу і продаж. Там в цьому серіалі головна героїня, вона рекламистка і одразу ж, я не знаю, як сейл-менеджер, ну, тобто по продажу.
Ага.
Їй з Альфа Центаври прийшло повідомлення, що вся цивілізація загине, якщо вона не продасть все. Вона повинна продати все, що є на землі. Послуги, товари, все.
Батьківщину.
Все повинно продаватися.
І вона це робить. Вона інколи забувається і розповідає щось про своє життя, чи стає в які красиві пози, чи вдягає оці красиві сукні, чи в неї такий образ цікавий історичний. Але одразу земляни пишуть їй: «Корячка, ти нас вб'єш, давай скоріше продавай, продавай, бо інакше ми загинемо». І корячка – це спасіння нашої цивілізації.
Ніфіга собі, звучить як новий твір Дугласа Адамса, той, що автостопом по галактиці написав. <laughs> Так, ну добре, давай ти мені.
Я тобі.
Угу.
Є такий прекрасний блогер, який, мені здається, разом з Корячкою зашкварився в одній темі, Олександр Волошин.
Угу. Угу. Давай.
Не подвел, я почти уже ушел, и тут она
Прийшов син до мами і каже: "Мама, а ошибка починається з букви А чи з букви О?" Мама каже: "Конечно же, з О". А син каже: "Спасибо, мама, пожалуйста, Олег".
Чого ти не сміявся, я не знаю. Це ж дуже, дуже свіжий, ну, буквально, ну, йому, може, 15 років, як анекдот.
Ну, буквально, так. Я так зрозумів, це відео ще ковідної доби, тоді, коли він лише набирав свою медійну вагу.
Угу.
Ти знаєш, що таке каплун?
Ти мені щось дуже багато з якихось важких слів називаєш.
Та-та.
Ну, давай, я буду вивчати.
Каплун – це відгодований на м'ясо кастрований півень.
Ой, ні, не знала.
Та, і навіть є такі страви, які називаються часто в єврейській кухні, наприклад, які роблять з каплунів, і, власне, каплун вони називаються.
Угу.
Тобто це от в добройлерну добу, коли вже ці почали будувати птахофабрики, там, де бройлерів вигодовують, це от кастрували півня, і для того, щоб у нього там нагулювалося м'яско, жирок, от вони його годували, годували, потім різали, і потім, відповідно, якось на якесь свято, можливо, його з'їдали.
Ага. Угу.
Тому я думаю, що Волошин, він же ж такий качається постійно, він же ж такий весь накачаний. У нього такий от весь такий імідж, мені навіть кидали там у нього якийсь дуже відомий кліп є, там, де вони такі, як бригада, з пістолетами йдуть в піджаках, ланцюги, отакі всі, та, ні.
Угу. А, ланцюга?
Не Peaky Blinders, ну, не той напрямок референса.
Ні. Ні. <laughs> Добре, добре.
Там східний, а то Бірмінгем, ти різні речі. І от він такий весь, короче, весь такий альфач, да, він такий альфач, він такий весь накачаний, він весь такий крутий, але кастрований.
Каплуніще.
Тому от, власне, мені здається, що це каплун. І будь-яку страву, от будь-який контент, який він виробляє, це і буде каплун.
Угу.
Ну, Знаєш, там не черговий кліп не черговий відеокліп від Волошина, а черговий відеокаплун від Волошина. Прекрасно, насправді. Мені здається, що йому треба зробити такий проєкт, назвати його.
Гребінець.
Я придумав йому сценічне ім'я.
Яке?
МС Каплун. Ти ж знаєш мою особливу пристрасть до ДНР, до ЛНР, ДНР.
О, да, я знаю.
І минулого разу у нас була міс ДНР, сестра, як виявилося, помічниці Миколи Тищенка. І у неї є кент там, в дирі.
Угу.
Його звати Сіріус. Він блогер. Він лайфстайлер, там продає якісь хібари там <laughs> десь, я не знаю, там в Макіївці. І рекламує прекрасний донецький одяг. Давай подивимось.
Давай, давай.
Ну, теперь вы понимаете, почему вот эти квентиновские майки разлетелись, как горячие пирожки. Это Брутмен Шоп, это Золотое кольцо. Это просто фантастика. Кто-то скажет: боже мой, ты что, Леон Киллер? Или кто? Или просто хорошо одетый мужчина. Выбор за вами. Но таких уже нет. Я эту забираю крайнюю. Есть ножнички вот так что, да?
Я думаю, цей campaign невеликого Гетсбі повинен бути відзнятий на вулицях Нью-Йорка. Але щось в них не сталося, може, бюджету не вистачило, і тому вони відзняли, видно, що це в Макіївці, в магазині «Майка-алкоголічка». Ну, да, чи «Макіївська алкоголічка».
Ага.
Ну, щось таке, якийсь магазин. Такий. Вони запрошували на роль в цьому campaign і двох людей, Тімоті Шалама і Сіріуса. Тімоті відмовився, ну і вони взяли Сіріуса, і він, бачиш, гарно знявся. І я просто думаю, що чому постійно в ДНР дзвонить Гальяно? А знаєш чому?
Угу.
Він хоче такі підтяжки, щоб після, ну, у вересні, коли в нього буде показ новий, щоб після показу вийти в них, вийти як Сіріус.
О. Ага.
Розумієш?
Ну, да.
От мені здається, що це просто ДНРівський Гальяно.
ДНРівський Гальяно.
Да.
<laughs> Непогано. Я так уявив собі Гальяна, коротше, в одязі Мотороли. <laughs> Це дуже прикольно.
Пробачте, Гальяно.
Ну, ні, ну насправді це унікальний тип. Мені прям. Ну, тобто, я насправді от чесно не знаю. Він дійсно
Єбати.
Ну, та, виходить, він дійсно так їбанутий, ну, такий недалекий абсолютно.
Ага.
От. Чи він вивчив дуже багато профільної літератури і грає от в таке одоробло?
Угу.
От, можливо, він просто якийсь геніальний, недооцінений примітивіст. Мені здається.
О, оце підход.
Може бути, може бути. Anyway, я думаю, що перед тим, як ми його повісимо на цих підтяжках, ми це обов'язково з'ясуємо.
Це треба з'ясувати, да, щоб висіло як мистецтво.
Це дуже важливо, так. Щоб висіло, як висіло, та.
Да.
А що це у тебе висить? Та, це Сіріус.
Чи любиш ти село так, як люблю його я?
Неможливо любити село так, як любиш його ти. Тому що ти буквально живеш в ньому.
Угу.
<laughs> Буквально.
Буквально.
Як можна любити? Навіть якщо скажеш, що я люблю село, то скажеш, ну і що?
Ну і що? Це моє село.
От. А я живу, та. І ти бачиш, наскільки іронічно все. Я людина, яка народилася в селі маленькому, маленькому в Луганській області, і ти столична київська фіфа. Як ми помінялися ролями, розумієш?
Слухай, кожен має якось, знаєш, да, компенсувати собі <laughs> да, проблеми.
Та. Гіперкомпенсація.
Я хочу тобі запропонувати подивитись на блогерку Дашу Євтух.
Ага. Вперше чую, але дуже приємно познайомитись буде.
Вона це ну, сільська королева, да.
Сільська королева.
Угу.
Вау, це гастроблогерка?
Вже і гастро.
Чи лайфстайл?
І лайфстайл, і корови, і розпаковки, і все.
Прекрасно, прекрасно. Універсальний солдат, давайте.
Зробила собі сніданок, уже такий весняний. Розбила два яйця, вона зжарила. Салатик у мене є, огірочок. Смакота. Об'їдення просто. Ви знаєте, весняні яйця, вони й смакують по-іншому.
Що ти думаєш про весняні яйця?
Я думаю, що треба буде навесні написати, да, ще?
Наступної.
Ну, найближчої. Якщо у неї вже така адикція весною, то треба буде якось написати.
Угу.
А що стосується от, асоціації, у мене найперша асоціація, яка виникає, я дуже позитивно до неї ставлюся, хоча я вперше бачу, але це пузата хата. Це пузата хата. Це от мережа українського фастфуду.
Ага.
Воно завжди затишно, ну так по-домашньому.
Угу.
Воно місцями смачно.
Угу.
Ну, тобто там є прям смачні страви. Я колись замовляв собі доставку, у нас тут біля студії була, і, скажімо, я коли сидів на дієті, то вони привозили індичі котлети, і вони були дійсно класні, насправді.
Угу. Угу.
От. Там оці от всі нормальні, зрозумілі страви без кіноа, мікрогріну, авокадо, оцього всього нема абсолютно там. От. Єдиний недолік, позадка, перепрошую, там зазвичай тхне оцією шкільною столовкою, їдальнею.
Ага. Ага.
І, власне, це та асоціація, яка зараз мені спадає на думку. От. Але враховуючи тейк про весняні яйця, спишемось. Якщо ми вже пішли по зірках українських латифундій, чи знаєш ти блогерку Вербу?
Я про неї дуже багато чула, але ніколи не дивилась за нею.
Ну, ти бачиш, ти за нею не дивилася, і вона вже вагітна, вже все. От, треба було дивитися, та, ну, тут взагалі.
Треба було дивитися.
І є така блогерка, ми, звісно, її хейтимо, тому що вона рекламує онлайн-казіно і оцю всю.
Угу.
Ну, ці всі історії, так, не дуже вибаглива насправді.
Угу.
Але вона все одно феномен. Для мене досі не зрозуміло, от, власне, як людина з її габітусом і інтелектуальним рівнем,
Угу. Габітус.
ну, я ж обережно, чемно кажу,
Да-да. Екстер'єром.
з її Сіріусом,
З її Сіріусом.
<laughs> як вона, власне, ну, може бути такою популярною.
Вона мільйонниця, так?
От. Та, у неї є, у неї багато дуже, дуже багато.
Ага.
І причому, ну, от подивись на неї, я не знаю, можливо, ти мені скажеш.
Давай, давай, давай.
Я підійшла без камери перше до Волошина і до Ані і кажу: "Привіт". А вони на мене так дивляться в ахірі, бо ми посварені жорстко, я його так в сторіс обсирала, а він мене, у нас такі були файти. І я кажу, я би хотіла, в мене сльози на очах, не знаю, мені так тяжко було це. Кажу, я би хотіла вибачитися за те, що я говорила, може, я десь була.
У мене рибка була схожа.
Да, дуже цікаво. Хотіла вибачитись. Ну, знаєш, вона пише дисертацію зараз, яка називається «Взірець моралі».
Ага.
І вона буде, наприклад, її робити доклад на якійсь конференції імені Льва Толстого, да, де треба підставляти іншу щоку, коли тебе Волошин вдарив по тій.
Ага. Льва Толстого, та.
Ну, коротше, щось таке.
А, ніфіга собі, це. Ти який глибокий референс.
Да.
Я думаю, не всі наші глядачі розуміють, що Наталя натякає на секту толстовців, тих самих, яку заснував покійний, на щастя, Лев Миколайович свого часу.
На щастя, покійний, так.
Та, ну, такі альтернативні християни.
Я думаю, що, знаєш, буде там два слайди, наприклад.
Перший слайд <clears throat> такий. Не роби нікому, не роби Волошину того, що ти не хочеш, щоб зробили тобі.
Ніфіга собі, категоричний імператив верби. Ура!
А другий слайд. Не я б'ю, верба сама себе б'є.
Ти ж розумієш, що навіть на Заході є дуже популярні тупі люди.
Угу.
Але я ніколи не зустрічав настільки тупих людей популярних там. Ну, тобто там можуть бути люди з якимись вадами об'єктивними, але ну, це прям якийсь треш.
Угу. І я нещодавно була на одному подкасті, і ми там обговорювали, чому таких людей тупих дивляться. І мені здалося, що це пов'язано з тим, що людям дуже приємно відчувати себе розумними. Вони дивляться, порівнюють себе так і думають: господи, ну я ж краще.
На тлі цього, то. Ну, хіба що? Ну, я не знаю, якщо хтось хоче бути як Верба, ну, для когось це рольова модель, напишіть, будь ласка, в коментарях. Я вас забаню на. <laughs> Жартую.
Дуже дивні відчуття, тому що вчора ми прийняли рішення, що ми їдемо додому. І вчора збирали речі, сьогодні, і виїжджаємо з самого ранку сьогодні. Ми дуже всі скучили за домом. Я кажу, в мене аж сльози на очах, тому що я не уявляю, як зараз ми заходимо в наш дім, що ми бачимо, бо коли ми тікали, це був капець. Ми не були вдома з 24 числа.
Я не розумію єдине, на що вона дублює російською.
Угу.
Тобто ти втекла від того, що росіяни напали на твою країну, і зараз ти для росіян дублюєш, тому що не існує навіть російськомовних українців, які не розуміють українську.
Угу.
Для кого це? Для мешканців Казахстану? Ну, хезе. Мені здається, що ти, ну, напевно, можеш не відповідати їхнім стандартам краси. Щонайменше ти не на коні. От.
Ну, можна ще прізвище собі змінити на Даша Цвіткова.
Цвіткова, так, Цвітаєва можна зробити.
Можна, Даша Цвітаєва.
Так, і писати якісь вірші нервово курячі постійно. Дивись, це якась екзотична от асоціація. Я не знаю теж, хто це.
Угу.
Я от, ну, я не підписаний, та.
Не дивився на неї ніколи, да?
<laughs> Як ти здогадуєшся?
А вже так, вже так.
Дивись, як на мене, це якась екзотична домашня тварина. От така от у мене асоціація.
Угу.
Ну, прям дуже екзотична. Не те, що там пересічна якась там...
Варан?
Ні-ні-ні. <laughs> Я таку банальність би не вигадав. Є домашня тварина з числа, я б сказав би, дуже актуальних наразі.
Давай.
Не якась банальна там собачка, киця, не якась там банальна ящерка, не якийсь там банальний, не якась там банальна капібара чи шиншила.
Ні, ну, ясно.
Ні, це все херня. Це для охласу, для селян це все, от для таких, як ти.
Ти ж живеш же в селі, правильно? Ну, от там от капібари розводь.
Так. Там ми капібари розводимо, так.
Там капібари розводь собі. Ні, це, знаєш, це щось. Це, типу, щось на кшталт флоридського синього раку. Зараз дуже модно мати отаких от різних прям дуже істот у себе вдома. От, для нього потрібно все окреме.
Боже мій. Угу.
От, тобто акваріум, корм, та, його не можна з іншими рибками чи з іншими якимись, ну, тими, хто живе в воді, його не можна тримати.
Так. Так. Угу.
Так?
Угу.
От, ти його не можеш погладити. Він веде нічний спосіб життя. Ну, за фактом ти його не бачиш, і причому там рекомендують йому робити такі укриття якісь в воді. Ну, знаєш, як роблять, щоб він...
Ага. А щоб не бачити взагалі, да?
Що, да, ні, щоб він вас не бачив, я так розумію.
А він не бачить.
Та. Але він такий синій, він такого насиченого синього кольору. І, значить, ти з ним поспілкуватися, ну теж, от там з кішкою можна поспілкуватися, там щось сказати, вона тобі мяв, там собака гав. Та? От, з цим, як ти сама розумієш, можливо, він і хотів би, але товща води, вона не дозволить звуковим волнам проникнути. От. Тобто, за фактом, ти викидаєш гроші на те, що цілком можна було б замінити звичайним раком. Я вже не говорю про те, що звичайного рака можна зварити, з'їсти разом з пивом.
І з'їсти його, да? Угу.
Ну, от у мене така асоціація, власне, в даному випадку.
Але можна пишатися, да? Що ти маєш щось таке синє.
Ну, пишатися, не пишатися, а понтанутися можна. Так, понтанутися можна.
Понтанутися.
Тому, власне, я думаю, що в даному випадку, от треба казати так, треба знімати сторі
Угу. Угу, угу.
і отак от показувати. Дорогі друзі, дивіться, це акваріум, в цьому акваріумі живе синій рак. І щоб стрічка така була там: дорогие друзья, посмотрите, это аквариум, в этом аквариуме живет синий рак.